Ну, насамперед, я би хотів сказати, колеги, що децентралізація як процес передачі повноважень від держави до органів місцевого самоврядування концептуально може бути різним. Децентралізація може бути процесом передачі повноважень від е, органів державної влади регіональним органам місцевого самоврядування, наприклад, обласним радам, так, районним радам, тобто субнаціонального рівня органам місцевого самоврядування. А може бути процес передачі повноважень від держави до громад. Це є кардинально різні концепції децентралізації. Власне, це до питання е, і сепаратизму в тому числі. Тому що коли говорять про передачу повноважень від центру до регіональних органів самоврядування, це дійсно створює певні ризики. Коли ми говоримо про передачу, про розширення повноважень фінансової основи громад, це якраз ризиків особливо не несе. В нас сьогодні цей процес характеризується двома тенденціями. Отже, перше, про це вже і мої колеги говорили, це насамперед укрупнення громад. Так? Децентралізація як складової децентралізації є укрупнення громад. Олексій Миколайович вже наводив приклади, власне, цифри, які більш ніж характеристичні. В межах дванадцяти тисяч, ну, правда, це довоєнна цифра, так, я думаю, зараз значно менше ми маємо таких громад, тому що є захоплений росіянами Кримський півострів, де є два регіони, А Р К і Севастополь. Ми маємо окупацію росіянами, об'єднаними російсько-сепаратистськими військами ще так званого ОРДЛО, окрем, окремих районів Донецької і Луганської областей. Звичайно, що там кількість цих громад буде значно менше, але тим не менше це дуже велика цифра, коли йдеться про таку кількість населення, яка є в Україні. Тобто це достатньо Це, це цифра, яка фактично говорить про громади як з точки зору, знаєте, самоврядування за громадівською теорією. Була така колись одна з теорій місцевого самоврядування, до речі, яка живилася в тому числі українським конституціоналістом Драгомановим, яка говорила, що самоврядування – це як право громади, таке ж саме вроджене, як право людини на певні, як право, як певні права людини. Так? Не економічна доцільність, а саме тому, що люди як певний колектив мають право на відповідне самоврядування. Ми з того виходимо, колеги. Ми виходимо з того, що ми маємо мати економічну доцільність. Так от, коли нас майже дванадцять тисяч громад за довоєнним рівнем живе, функціонує в Україні, це економічно недоцільно. Це дуже витратно, це дуже дороге задоволення, особливо зважаючи на те, що більше третини громад до однієї тисячі людей. Ну, чому витратно? Тому що ви тільки на фінансування сільського голови і посадових осіб органів місцевого самоврядування будете викидати величезні кошти. А наскільки це потрібно, є дуже багато питань. Тому е, на сьогодні вже стало, здається, е, вже стало якоюсь такою стійк, стійким, стало стійким переконанням української управлінської політичної думки, що треба укрупнювати громади. Це думка не сьогоднішня, навіть в Україні. Так? Світ взагалі укрупнюється достатньо давно в частині базового рівня місцевого самоврядування. В Україні десь ми так фіксуємо це децентралізацію як процес десь з конституційних проєктів політичних партій зразка дві тисячі третього року. Вже тоді ми почали говорити про те, що треба щось робити на рівні децентраліз... щодо децентралізації. Якщо хтось такого старшого покоління, як я, то мають пам'ятати, що у дві тисячі третьому році було запропоновано Ющенківський проект Конституції, ще коли Ющенко був лише кандидатом, а наша Україна перспективною політичною силою, кандидатом в президенти, я мав на увазі. І вони запропонували робити базовий рівень, якщо я не помиляюся, від трьох тисяч людей. Тобто укрупнити хоча б до трьох тисяч людей, членів територіальної громади.
Були інші підходи, дехто говорив, що цього мало, що краще, щоб було десять тисяч людей. Ну, науковці сперечаються, яка оптимальна чисельність базового рівня має бути, ну, але, звичайно, що чим більше, тим краще. Тобто на сьогодні система управління дозволяє достатньо серйозно укрупнити громади. Ну, зараз ми ще до цього повернемося. Другий аспект, другий напрям, так, децентралізації – це, без сумніву, посилення фінансової основи місцевого самоврядування. Ну, правда, фінансова основа місцевого самоврядування, посилення фінансової основи місцевого самоврядування в рамках децентралізації – це тільки один бік, а є ще й другий бік. Посилюючи фінансову основу, ми і видатки покладаємо на місцеве самоврядування. От перед вами, переді мною говорив ваш колега з Чернігівської міської ради, так? І згадав про те, що нам надавали купу повноважень додаткових самим фінансувати. Колеги, це також децентралізація. Самим фінансувати певні сфери – це також децентралізація. Інше питання, що е, передача таких е, повноважень має тягнути за собою відповідні ресурси.
При наявності ресурсів, да.
Що з того, що вам надають обов'язки, вони дадуть ресурс. <clears throat> Тому посилення фінансової складової однозначно один з таких ключових аспектів децентралізації. Я не можу сказати, що ми вже нічого в цьому порядку не робили. Ну, зокрема, зважаючи на те, що це можна робити без конституційних змін, то, наприклад, зміни до бюджетного кодексу від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року – це крок до децентралізації. І пам'ятаєте, в нас були там, до того часу у нас були перший, другий кошик доходів, так, тобто доходи, які враховуються при визначенні міжбюджетного трансферту, які не враховуються при визначенні міжбюджетного трансферту. Сьогодні ми маємо трошки іншу систему, і, як на мене, це система краща. Однозначно, те, що ми маємо за новою редакцією бюджетного кодексу, а я вважаю, що це нова редакція в частині формування місцевих бюджетів від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, це крок вперед для посилення фінансової основи місцевого самоврядування. Наступний момент. Посилення може бути, ну ми як посилили? Ми насамперед закріпили закріпили певні доходи за місцевими бюджетами. Так, особливий акцент ми зробили не тільки на загалом базовому рівні, хоча там є цей присутній цей акцент, але ми ще одним махом двох побивахом, так, ми ще посилили мотивацію громад до об'єднання. Відповідно до бюджетного кодексу ми дали об'єднаним громадам фактично статус міст обласного значення. Да, місто обласного значення в частині формування бюджету. Тобто ми закріпили за ними десь ті ж самі, ті, ті ж самі доходи. Ми зробили об'єднаним громадам окремий рядочок в бюджеті, в державному бюджеті. Так? Вже вони фінансуються напряму з державного бюджету. І це дуже такий, як на мене, достатньо хороший хід законодавця. Я не скажу, що, я не скажу, що це якась дуже нова думка, про це давно вже говорили, але тим не менше, ну, це, ця редакція був справжній прорив в наповненні бюджетів об'єднаних громад.